Ранок в українському селі. Дивіться, яка краса, туман, пташки. І за таких ранків ми сюди переїхали. Коли виходиш на ранок з кавою і чуєш це все. Наразі я стою на зупинці. Але подивіться, яка краса, місяць, зірків майже не видно. Туман стелиться, старі хатки, півні співають десь далеко, качки. Не повіриться, це недалеко від Києва, від столиці, зовсім недалеко. Буквально десять хвилин і вже зовсім ранок.